Починаємо.
На дану комісію виносяться такі питання про внесення змін до програми надання шефської допомоги установі на 25 рік.
Шановні присутні, до мене звернувся командир військової частини про, не до мене, вірніше, через мене, на ім'я лист був на ім'я міського голови про те, щоб надати допомогу цільовими коштами на придбання РЕБа Айпетрі. Що таке Айпетрі, ми чули, знаємо, що це 20 кілометрів по фронту він захищає від оцих дронів. Да, у нас зараз така ситуація досить складна, що по два дрони літає за одним нашим, полюють за одним нашим військовим. Це говорить про те, що ми можемо не сотні, а десятки сотень зберегти життів наших військовослужбовців. Я просив би, щоб члени комісії підтримали звернення командира військової частини, щоб виділити кошти на придбання РЕБа Айпетрі.
Добрий день. Шановні члени комісії, хто за? Одноголосно. Друге питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році даній установі. Так як ми вже питання перед цим заслухали, тобто треба внести, передати трансферти. Хто за? Одноголосно. І третє питання про внесення змін до рішення 77-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання про бюджет Гайсинської міської територіальної громади. Тобто дане питання включається в бюджет Гайсинської міської ради. Хто за? Дякую всім за увагу.